У цьому відео я розповім тобі чітку систему, використовуючи яку ти зможеш вийти на дохід від $1000 вже через 1-2 місяці за допомогою дропшипінгу через лендінги. Щоб повторити цей шлях, тобі не потрібні вкладення в товар, не треба орендувати склад, не треба знімати себе на камеру чи розбиратися взагалі в якихось технічних процесах. Цю модель може повторити кожен, хто має доступ до інтернету. Це одна із найпростіших бізнес-моделей в світі, яка дозволяє продавати товари без закупівлі. Я сам пройшов цей шлях, тестував десятки товарів, допускав помилки, зрештою розібрався, як працює система. Я заробив вже більше 20 мільйонів гривень на цій моделі. Я запустив сотні односторінкових магазинів, ще їх лендінгами називають. Протестував різні рекламні зв'язки і створив робочу модель по створенню онлайн-магазинів. Її використали вже тисячі інших людей, щоб почати заробляти в дропшипінгу. Додивися це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як правильно запустити дропшипінг через лендінги, які кроки потрібно зробити для перших продажів, як знайти товар, який реально буде продаватися. А також, якщо ти додивишся це відео до кінця, ти отримаєш секретний бонус. Це 10 актуальних товарів, які вже зараз приносять прибуток в 2025 році. Чому дропшипінг через лендінги? За останні 3 роки я тестував різні способи запуску товарного бізнесу. Це маркетплейси, продажі через інсту, робота з телеграм-каналами, але найефективнішим і найприбутковішим варіантом це дропшипінг через односторінкові сайти з рекламою через ФБ. Цей метод дозволяє запускати нові товари за 1-2 дні, швидко тестувати попит без закупівлі товару, контролювати весь процес від реклами до продажу і масштабувати прибуткові товари в рази. І все це за допомогою тільки одного ноутбуку. Окрім цього, дропшипінг на маркетплейсах OLX, Prom та Розетка вимагає довгого виведення товарів в топ, а дропшипінг через інста-магазини вимагає багато часу на збір та прогрів аудиторії. Саме тому найшвидший варіант отримати прибуток – це лендінг та реклама. 5 основних причин, чому дропшипінг через ленди працює. Не потрібні вкладення в товар. Тобі не треба закуповувати товар на склад. Ти працюєш напряму з постачальником. Це швидкий старт. За 2-3 дні можна знайти товар, створити лендінг, налаштувати рекламу і отримати вже свої перші замовлення і гроші. Це легко масштабувати. Якщо товар продається, збільшуй рекламний бюджет і отримуй ще більше продажів. Робота з будь-якої точки світу. Неважливо, де ти знаходишся, де я знаходжуся. Цей бізнес працює онлайн. Все, що тобі потрібно, це телефон, ноутбук та доступ в інтернет. Я ще кажу, що навіть якщо ти будеш в пустелі Сахара, ти точно зможеш запустити товарку. Як знайти товар, який реально буде продаватися? Це найбільша така головоломка для новачків. Головна помилка цих же новачків – вони обирають не ті товари.
Багато хто просто шукає щось красиве або те, що їм подобається, але це вже давно не працює. Щоб товар продавався, він має відповідати трьом ключовим критеріям. Перше, товар вирішує проблему. Люди купують те, що допомагає їм у житті. Як приклад, це ортопедична подушка, зроблена для людей, у яких болить шия. Маска для сну з навушниками – це для тих, хто не може заснути без музики, або як я, наприклад, не можу без відосу заснути. Друге, новий або маловідомий товар. Найкраще працюють незаїжджені товари, які люди ще не бачили скрізь. Наприклад, якщо всі вже продають якийсь один товар, той самий масажер, у нього вже висока конкуренція. А якщо знайти новий тип масажеру, який тільки завозять в Україну, ти зможеш стати одним з перших, хто на цьому може заробити. Третє – це висока маржинальність. Якщо товар коштує $5 у постачальника, а продавати його можна за $20, то це твій ідеальний варіант. Ти мене запитаєш, а де шукати такі товари? Якщо ти хочеш шукати тренди, яких немає в нас, це Amazon та AliExpress, найкращі сервіси. Як аналізувати, які товари будуть продаватися, які товари продаються? Це TikTok і Facebook Ads Library. Як же запустити цей дропшипінг через лендінги? Я зараз тобі розповім покрокову схему. Перший крок – знайти товар, який вже продається, але не має високої конкуренції. Або ж товар, який взагалі не продається в нас, але продається на західних ринках. Крок номер два. Ти повинен знайти постачальника. В Україні ми шукаємо постачальників на Prom, OLX, Insta, телеграм-каналах. Ну, коротше, їх можна знайти будь-де. Головне, щоб товар був в наявності і ти міг відправляти його за 1 чи 2 дні. Це максимум. Крок номер 3 – це створити лендос. Зробити сайт взагалі можна за один день. Я навіть колись робив челендж, я робив сайт і запускав взагалі товар за 8 годин. Але де його робити? На конструкторах сайтів. Як приклад, можеш зайти на LPMobi. Головне не ускладнювати дизайн сайту, бо ти не професіонал в дизайні, як і я. На сайті має бути перший екран плюс відео товару, потім повинен бути опис проблеми, яку вирішує той самий товар, який ти продаєш, і кнопка замовлення, і форма зворотнього зв'язку, щоб людина могла залишити свої дані. Четвертий крок – це запуск реклами в ФБ. ФБ – це топовий інструмент для швидкого запуску товарів, я його дуже обожнюю, він мене ненавидить, скоріше за все. <laughs> Запускаємо взагалі ми 2-3 рекламних креативи, це може бути або фото, або відео. Дуже круто використовувати UGC креативи, це коли люди показують, як користуються тим самим товаром. І п'ятий крок – масштабування. Якщо в тебе все вийшло і в тебе вже почалися продажі, не зупиняйся, збільшуй рекламний бюджет, але поступово, тому що якщо ти почнеш дуже швидко це робити, щось може зламатися. Тестуй нові аудиторії, додавай різні зв'язки, щоб знайти взагалі найефективніші варіанти. Також можна тестувати додаткові рекламні платформи, наприклад, TikTok, який в Україні, до речі, не працює, але якось там щось умільці ділають. Або запускати нові товари. Масштабування – це про системний підхід. Якщо щось працює, ти повинен робити цього більше. Я згадую себе в 18 років, коли в мене взагалі нічого не було. Я не знав, що таке дропшипінг, я не знав, що таке товарка. Тоді я пробував різні способи заробітку. Я хотів стати трейдером, потім ютубером, стрімером.
Коротше, нічого в мене цього не вийшло, і я шукав, де можна знайти от таку нішу, де без великих вкладень можна заробляти. І мій друг мені сказав. Потім я почав відкривати для себе світ товарки, і в мене на кінець вийшло. Не з першого разу, звісно, не буду вам тут сказки розказувати, але в мене вийшло через те, що я зрозумів, які товари дійсно можуть продаватися. З того моменту взагалі все змінилося. Я починав з малого, я тестив товари, запускав лендоси, заливав рекламу, аналізував результати, і перші продажі в товарці дали мені розуміння, що ця бізнес-модель точно працює, товарка – це не якийсь скам, реальний бізнес, яким ви можете займатися. Потім я масштабував прибуткові товари, прибуткові зв'язки, і за декілька місяців я заробив дуже багато грошей, особливо на одному такому секретному товарі, про який я, на жаль, тут не можу розповісти. І це стало для мене таким системним бізнесом, яким я займаюся і по цей день. Завдяки цій моделі я можу працювати з будь-якої точки світу. Наприклад, зараз я знаходжусь в Бангкоці і мої магазини працюють. Більше того, зараз я допомагаю своїм студентам заробляти на дропшипінгу, створювати онлайн-магазини, і це без зайвих витрат і якихось ризиків. Якщо ти також хочеш освоїти цю бізнес-модель і почати заробляти в товарці в найближчі тижні, я створив ТГ-канал, в який ти можеш перейти. Там я буду давати якраз 10 товарів, які продаються в 2025 році, і там ти зможеш дізнатися про мій навчальний продукт «Товарну академію». Чекаю тебе там, переходь за посиланням в описі.